Якщо оцінювати головні внутрішні політичні події в країні в липні, то липень виявився достатньо насиченим. Скажімо так, не завжди так буває. Як правило, вже в липні починається відпускний сезон і трохи замирає політичне життя. Але цього разу липень виявився достатньо гарячим і насиченим. Звичайно, як і в червні, головна подія місяця, внутрішня політична подія – це суд над Юлією Тимошенко. І найбільша увага медіа, політиків на цю подію, і з-за кордону на це реагують. І так чи інакше, це така червона лінія політичного процесу в липні місяці. Але початок місяця був пов'язаний з завершенням роботи Верховної Ради України. І, на мій погляд, головна законодавча подія цього місяця – це, безумовно, ухвалення закону про пенсійну реформу. В принципі, це одна з умов продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, але є об'єктивні причини втілення цього закону, оскільки тут справа не лише в МВФ, а й внутрішніх об'єктивних потребах, навіть пов'язаних з тим же пенсійним віком. Ну, для порівняння, росіяни зараз про це думають. От буквально днями в Іспанії ухвалили закон про підвищення пенсійного віку з 65 до 67 років. Тобто це загальна тенденція, якою не уникнути. З точки зору внутрішньополітичних змагань, безумовно, на ухвалення цього закону стало такою особистою політичною перемогою Сергія Тігіпка. Ви пам'ятаєте, що він, в залежності від ухвалення цього закону, поставив і своє перебування в уряді. Проте з цим законом для того ж Тігіпка пов'язані, звичайно, певні ризики. Оскільки як буде розвиватися ситуація навколо цього закону і в громадській думці, це залежить багато від інформаційного забезпечення майбутньої пенсійної реформи. Ну, а також треба пам'ятати, що цей закон не був би ухвалений без прямої підтримки політичного керівництва країни. Інакше б партія регіонів за це не проголосувала. І ми зараз бачимо, що є певні інтриги навколо того, коли цей закон набуде чинності, оскільки ми бачимо, що Литвин не підписує цей ухвалений вже парламентом закон. І думаю, що його так відкладають, можливо, в залежності від подальшого розвитку переговорів з МВФ. Тут такі інтриги також можуть бути. Але так чи інакше, серед законопроєктів, які були ухвалені на закінченні парламентського сезону, це, звичайно, найбільш резонансний і найбільш важливий. Серед інших подій я б також відзначив Події липня, підсумкову прес-конференцію президента України і з точки зору багатьох тез політичних, які там були заявлені, і з точки зору того, що президент поставив таку інформаційну крапку в політичному сезоні і перервав певну паузу. Вірніше, перервав її раніше трохи, коли давав велике інтерв'ю Межигір'ї, але було багато критики, що нема великих прес-конференцій президента України, і врешті-решт адміністрація президента все ж таки таку прес-конференцію провела. І мені здається, що треба, щоб все ж таки такі прес-конференції, незважаючи на їх складнощі, проблеми, протиріччя, те, що вони не дуже зручні для президента, але я думаю, що треба їх проводити, тому що це просто такі правила інформаційно-політичної гри в сучасному цивілізованому суспільстві. Серед інших внутрішньополітичних подій я б також визначив низку кадрових рішень. Ну, звичайно, головне кадрове рішення нарешті заповнили вакантне місце віце-прем'єра по регіональній політиці ЖКГ. Їм став колишній губернатор Донецької області Анатолій Близнюк. Те, що довго не заповнили цю вакансію, я думаю, якраз було пов'язано з тим, що дуже непросто було знайти людину на цю посаду, якій би й довіряли, а з іншого боку, яка б мала і досвід роботи на місцевому регіональному рівні, і в той же час, ну, <laughs> взяла б на себе сміливість за проведення житлово-комунальної реформи. Ну і, звичайно, якщо звільнилася посада керівника Донецької обласної державної адміністрації, була призначена нова людина на цю посаду, людина, яка працювала вже в апараті цієї адміністрації на керівних посадах, це Андрій Шишацький. Ще одна дуже резонансна подія липня – це арешт керівника Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг Василя Волги. На мій погляд, це не є сенсацією. Чутки, розмови, кулуарні звинувачення про те, що не все гаразд в діяльності самого Волги і цієї структури, були ще минулого року. Я особисто чув звинувачення, ну, звичайно, не офіційне звинувачення, я ж не <laughs> працівник правоохоронних органів, да, але люди жалілися, ну, які там працюють на цьому ринку, жалілися, я так розумію, ну, будь-кому. Шукали справедливості. Врешті-решт, От Волгу заарештували. Я думаю, що він трошки втратив, ну так я кажу в лапках, трошки <laughs> втратив почуття міри. З іншого боку, я думаю, що проти Волги зіграла і нинішня політична ситуація. Владі треба було продемонструвати, що в Україні все ж таки діє не вибіркове правосуддя, що переслідувати можуть не лише представників опозиції, а й представників нинішньої влади. І Волга виявився достатньо такою сприйнятним об'єктом таких дій правоохоронних органів.